Компресора нема. Бррр. Що?
Блін.
Шановні підписники, трактор ENEY чотириста чотири. Доступний, дванадцять і чотири, шістнадцята передня резина, кабіна дуже приємна, сучасна, примусова гідравліка, плаваючий режим, блокування задніх колес, міст передній включається, виключається, сорок кінських сил, чотириста дев'яностий двигун КМовський, повний привід, е, редукторний передній міст, кондиціонер в кабіні є, приємна обшивка, паливний бак боковий, а, і все. Сучасний дизайн, гарантія, сервіс, запчасті, все є на цей трактор. До речі, ENEY – це за-, е, забрендована українська марка. Тобто це зафіксований товарний знак в Україні. Тому, коли є зафіксований товарний знак в Україні, такий як ENEY, такий як Scout, такий як Д Т З, це означає, що, е, фірма бере відповідальність за нього вже, е, по сервісу і по запчастям. Це заявка. Підписуйся.